Програму створено за підтримки Укргазбанку.
В ефірі «Національний актив» – проєкт про потенціал ефективної української економіки та людей, які його реалізують. У цьому випуску ми покажемо, з чим поїдуть українські науковці на європейський конкурс енергетичних стартапів, як працює найбільша в Україні котельня на біомасі і як виробляють вітчизняні нафтопродукти. Яким буде енергетичне майбутнє України? Які технології прийдуть на зміну застарілій енергосистемі? Зміни неминучі вже за п'ять-десять років, кажуть молоді науковці. Інноваційні рішення у цій сфері вони презентують на європейському конкурсі енергетичних стартапів.
Світова енергетика змінює формат.
Зараз ми трішки в Україні ще не так це відчуваємо, але Європою йде рух, який називається три Д. Децентралізація, декарбонізація, дигіталізація.
У Європі маленькі домогосподарства стають джерелом енергії. Галузь розвивається завдяки цифровим технологіям, кажуть експерти. А за допомогою вчених джерела альтернативної енергетики не дорожчі за традиційну генерацію.
Як кажуть наші інвестори, інвестують завжди в людей. Звичайно, необхідно враховувати всі інші критерії, да? Е, наскільки валідною є гіпотеза, ну, тобто ідея, наскільки а, це дійсно релевантно, да? І релевантно конкурсу також.
Торік українці вперше боролися у європейському Climate Launchpad, вперше заявили про себе на європейському конкурсі енергетичних стартапів. Дивували печивом з жуків та посудом, що розкладається, програли. Цьогоріч конкурс більш жорсткий, до фіналу дійшли семеро з тридцяти, що надіслали заявки.
Минулого року це був перший раз, коли ми відбирали команди, і вони були такі дуже милі, але от дещо такі наївні. Цього року команди вже вони більш технологічні.
Серед щасливчиків Андрій Чорний, а це його сонячний концентратор. Каже, два роки тестував у домашніх умовах, заощадив кількасот кубів газу.
Калорійність газу має дорівнювати дев'ять і сім кіловат, а в правому нижньому куті квитанції ви можете подивитися, що вона дорівнює чотири і одна кіловата, тобто нас більше, ніж в два рази держава дурить.
Його енергія ніколи не подорожчає, жартує винахідник. Безкоштовні сонячні промені завдяки будові поверхні збираються в одній точці. Для підігріву води до шістдесяти градусів вистачить п'ятнадцяти хвилин. А ще система не закипить, кажуть розробники. І це її чи не найбільший плюс, а розумний трек завжди ганятиметься за сонцем.
Не бачили, принаймні ми, скільки ми подивились по можливостям, то, то не бачили ми подібних систем.
Заробити гроші на повітрі. Наші винахідники знають, як сколотити бізнес на видобутку води. Технологія не нова, але співвітчизники її модернізували і адаптували до українського гаманця.
Цей пристрій вже переміг на хакатоні у Києві.
Вентиляторы затягивают э, м, воздух, и с помощью конденси... ну, конденсата выпадает вода.
За призові гроші автори його модернізували. Тепер він став автономний, живиться від енергії сонця.
Вартість цього приладу, вона буде складати лише коробки, це триста доларів. Але що потім її, ми додаємо туди сонячну панель, ми додаємо туди спеціальні мінералізатори і інші опції, які захоче наш клієнт, то в середньому установка буде коштувати десь тисячу доларів.
Працюватиме прилад десять років, потужність тридцять літрів води на годину. Цього достатньо для родини із трьох осіб.
Літр води коштує один цент.
До Кіпру відправляються три українські команди. У національному конкурсі перемогли винахідники біозубної щітки, проточного водонагрівача та автори нової інфраструктури пристроїв для зарядки електрокарів. Цьогоріч боротьба буде запеклішою, адже кількість учасників збільшилась чи не вдвічі. За рік до змагань долучились ще двадцять країн.
І наступна наша історія про альтернативу централізованому міському опаленню. Виявляється, автономне та екологічне чисте теплопостачання цілком підходить для обігріву мережі бюджетних установ. І така суперкотельня працює у Дніпрі.
Найпотужніша в Україні котельня на десять з половиною мегаватт працює на пелетах із соняшнику.
Вот это шелуха от семечек. Пеллета называется.
На Дніпропетровщині соняшникового лушпиння вдосталь. Саме на цю біомасу робили ставку, коли два роки тому будували твердопаливну котельню. Тепер відходи олійного виробництва – альтернатива дорогому газу. Пелетами обігрівають чотири найважливіші соціальні об'єкти Дніпра – потужні медичні центри. Один із них – дитяча лікарня регіонального значення.
В летнее время была всегда проблема с горячей водой. Мы пользовались электрическими бойлерами, и с появлением котельной, естественно, вопрос горячей воды вообще не существует в нашей больнице.
Воду для лікарень нагрівають автоматизовано. Процес демонструє оператор котельні.
Нагреваем до температуры где-то градусов пятьдесят пять и включаем автомат режим.
У медзакладах вже забули про битви за опалення у морози та аварії на тепломагістралях. Котельня дає тепло цілий рік.
В конце апреля было похолодание резкое, и центральное теплоснабжение предприятия не смогли запуститься из-за лимитов по газу, были отключены. Наша же котельная без проблем сразу же по первому звонку из области дала тепло.
Спалюючи соняшникові пелети, котельня заощаджує два мільйони кубів газу щороку. Споживачам тепло обходиться на десять відсотків дешевше. Така ефективність недосяжна для традиційних теплоцентралей.
Потери на существующих предприятиях коммунального теплоснабжения, они достигают там тридцати-сорока процентов. Поэтому вот просто необходимы объекты современные.
Енергосервісні послуги та постачання тепла для бюджетних установ перспективні для підприємців, підтверджують фахівці державного «Укргазбанку». Розширення цього бізнесу передбачали ще кілька років тому.
Всі ми знали про цю проблему з опаленням бюджетних установ, лікарень, шкіл. Якщо вони підключені до центрального опалення, то це, по-перше, навіть рівень температури в холодні пори року він не відповідав тим нормам, які мають бути. По-друге, це витрачання газу.
Будівництво та запуск котельні на альтернативному паливі у Дніпрі – один із кейсів «Укргазбанку». За два роки банк підтримав п'ятнадцять аналогічних проєктів по всій Україні. Загальна ж сума фінансування перевищила сто дев'яносто п'ять мільйонів гривень.
Є цілий ряд проєктів, які банк реалізував, коли приватні підприємці вони будують міні-котельні для опалення окремих об'єктів бюджетної сфери. Це завдяки тому, що нещодавно був прийнятий закон, який фіксує тариф на опалення на десять відсотків нижче від газового тарифу у регіоні. Цей бізнес, він дуже швидко розвивається.
Отже, розглянемо калькуляцію проекту будівництва твердопаливної котельні у Дніпрі. Загальна вартість проекту – тридцять сім мільйонів гривень. Фінансування «Укргазбанком» – двадцять п'ять мільйонів гривень. Строк окупності – п'ять років. Чистий дохід компанії – майже вісімнадцять мільйонів гривень на рік. Підприємці також вказують на екологічний ефект таких проєктів. Котельні, що замість викопного палива, вугілля та газу працюють на пелетах з біомаси, в рази скорочують викиди вуглекислого газу.
До речі, у деяких європейських країнах пелети з біомаси використовують навіть на великих теплоелектростанціях. А до дві тисячі двадцятого року на біомасі працюватиме приблизно шістдесят п'ять відсотків всієї поновлюваної енергетики Євросоюзу. Чи є в Україні потенціал, щоб приєднатися до цього ринку, розглянемо детальніше.
У Європі паливними пелетами найбільше обігріваються Швеція, Данія, Нідерланди, Італія та Німеччина. Цей вид палива відновлюваний та екологічно нейтральний, без викидів вуглекислого газу. Саме європейські країни донедавна були головними імпортерами українських пелетів, вироблених із деревної тріски, соломи та соняшникового лушпиння. Найбільше їх купували Польща, Італія та Чехія. Після подорожчання газу виробники розвернулись у бік вітчизняного ринку. Пелети як паливо стали конкурентними в Україні. Ось так виглядає мапа виробників пелетів із біомаси, відходів агровиробництва та лісового господарства. Найбільше їх у центрі країни та на сході. Проте палива вистачить і для західних областей, кажуть експерти. Виробництво можна налагодити у всіх регіонах. Це скоротить транспортні витрати.
Критично важливі для України проекти, їх буде більше, оскільки ми маємо відповідну сировинну базу. Наприклад, лише за рахунок спалювання соломи можна в рік заміщувати від десяти мільярдів кубічних метрів газу.
Ми просто цього ще не навчилися масово робити.
Солому називають стратегічним запасом палива. Дослідники ринку нагадують, сімдесят відсотків українських земель засівають зерновими культурами, а значить, солома перевищує ресурс усіх інших видів біомаси.
Наприклад, в Кам'янець-Подільську сьогодні вже стоїть пелетний завод, на який звозяться з колгоспів бувших солома, двісті п'ятдесят тисяч тонн соломи переробляється, робляться пелета і тут же спалюється. І всі кошти від мешканців, які проживають в місті Кам'янець-Подільську, вони залишаються в Кам'янець-Подільську. Мер задоволений, оскільки це наповнення його місцевого бюджету.
Рештків сільгоспвиробництва в Україні не бракує – понад двадцять мільйонів тонн, а це сімнадцять мільярдів кубометрів газу. Найбільш перспективний біопаливний бізнес для агропідприємств. Вони можуть налагодити стабільне виробництво, бо мають власну сировинну базу.
Європа диктує нові вимоги та екологічні норми до якості пального. Україна рухається за цим трендом, де і як виготовляє держава свої нафтопродукти для кінцевого споживача у наступному матеріалі.
Вітчизняний бензин, який автомобілісти заливають у свої авто, виробляється на одному із активів державної компанії «Укргазвидобування» – Шебелинському нафтопереробному заводі. Процес довгий, починається з видобутку сировини.
З цього станка качалки видобувається десь біля двох тонн нафти за добу.
Добуту сировину подають на переробку. Нагріваючи до чотирьохсот градусів, поступово розділяють на газ для авто, бензин, дизель та мастила. На виході складові пального змішують. У кожної марки бензину своя рецептура.
Так, у нас е, чудова сировина для переробки. Наразі дев'яносто п'ятий, дев'яносто другий бензин виготовляється відповідно до затверджених рецептур, які збалансовані таким чином, щоб е, отримувати е, бензин е, саме екологічного класу Євро п'ять.
Щодня у такий спосіб під повним контролем якості завод переробляє близько півтори тисячі тонн сировини.
Попередні десять років Шебелинський завод демонстрував лише спад переробки. Переломним для нього став дві тисячі шістнадцятий. Тоді провели ремонт, після якого він вперше завершив рік з плюсовими показниками. Перероблено більше п'ятисот тисяч тонн сировини.
Щоб донести якісний продукт до кінцевого споживача, «Укргазвидобування» розпочав ребрендинг власної мережі А З К. Новий його автозаправний комплекс запрацював у Харкові.
Ми хочемо, щоб наш модернізований завод, який виробляє пальне Євро п'ять, достойно був представлений в рітейлі в нормальних європейського, європейської якості, європейського вигляду заправках.
В «Укргазвидобуванні» переконані, новий бренд автозаправних комплексів доведе українцям, що держава здатна виробляти якісне пальне на своїх потужностях.
За три роки держава зможе повністю забезпечити себе власним газом. Укргазвидобування. Енергонезалежність країни – сила держави.
В Україні погіршується якість питної води, і це визнають у Міністерстві екології. Недарма у переліку підприємств-забруднювачів довкілля водоканали українських мегаполісів.
тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. Саме тоді у Миколаєві побудували ці очисні споруди. Відтоді їх жодного разу не оновлювали. Стічні води півмільйонного міста і досі переробляють на обладнанні, яке пам'ятає ще Брежнєва. Не дивно, що підприємство у списку найбільших забруднювачів водної акваторії. Керівництво водоканалу та управління екології облдержадміністрації визнають, у нормативи Міністерства екології не вкладаються, перевищують допустимі скиди. Але це ненадовго. На водоканалі почали реконструкцію. Роботи вистачить на два роки.
Соответственно, на выходе мы получим э, практически э, ту же воду, которую мы поднимаем э, для водопровода, возможно, даже и лучшего качества.
Не менша проблема – біологічні відходи після грубого очищення стоків. Підприємство вивозить їх на міський полігон твердих побутових відходів. У майбутньому планують пропускати їх через центрифуги та додавати вапно, розповідає начальник очисних споруд Василь Тельпіс.
С помощью извести уберем, во-первых, запахи и уберем а, кислотность. Мы доведем его до щелочной среды, и э, нам рекомендуют применять на засоленных где-то полях.
Та головна небезпека для акваторії у тому, що очисні споруди модернізують, не зупиняючи їх роботу, адже стоки міста просто немає куди дівати.
На время проведения реконструкции возможно даже ухудшение сбросов, потому что придется им несколько очистных сооружений там аэротенка восстановить, что уменьшит время обработки.
Це може спровокувати тимчасове збільшення викидів до акваторії. Гірше за все, що з боку міста та громадськості немає контролю за екологічною ситуацією, кажуть місцеві активісти. В управлінні екології працює лише вісім фахівців, а депутатська комісія з екології відповідає ще й за земельні питання та архітектуру.
Нові сюжети про сучасні технології в енергетиці та в екології, як вони змінюють життя кожного з нас та економіку всієї держави. Дивіться у наступних випусках. До зустрічі!
Програму створено за підтримки Укргазбанку.